Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось сьогодні ми знову на обльотнику. І що? Цей обльот мене порадував. Незважаючи на дощову погоду, коли тиждень дощів було, видалося один день гарної погоди, і всі матки дружно пішли на обліт. Не обліталося, не пішли на обліт тільки 9 маток і одно неповернення. Так що черга по гірських матках суттєво посунеться вперед. Ну а цю партію тут знову і 88, і карніка. Ну і ще одно таке невеличке. Ось для себе я для особисто своїх потреб поставив 19-ту лінію. Це матки тихої заміни. А оскільки в мене тут трутневий фон, суто також 19-та лінія, так що вийде інбридингові матки для підтримання самої лінії. Ну, з них вибереться краще, піде по результатам тих досліджень, піде, напевно, у племінну справу. А для бажаючих, якщо будуть ще в наявності маточники тихої заміни 19-ї лінії, це можна вважати, що це будуть якби лінійні матки. Ну, то, звичайно, що це треба буде аналіз зробити, все дослідити. Ну, вони, напевне, підуть, хто бажає, вони підуть як племінні. Ну, але це, звичайно, буде не та ціна, що зараз. Тому що зараз я реалізую матки без контролю. Ну, як без контролю? Ну, сіє матка, сіє, не сіє трутня, не каліка. Ну, от вона йде на реалізацію. А там буде більш такий контроль. Ну і там, хто бажає 19-ту лінію, ну це, я скажу зразу, вона найбільш підходить для центра України, для півдня і для сходу. Там, де великі масиви соняшника, ріпака, і цій лінії треба площу. І вона покаже себе у всій красі. А ми зараз пиляємо додому. Ну а вдома ми пробуємо підсаджувати матку і ложку. От бачимо, у мене тут під плівкою вже бджоли є, вже контактую з тим бджолами, що є у кліточці.
От я розмістив одна плівка зверху корпуса, інша плівка розділив, мурашки як усе, де вони беруться, розділив корпус сім'ї, яка обігрівала, та й обігріває зараз, щоб не було запаху матки. Ну, правда, мені прийшлося витримати 2 дні на сітчастому дні з двойною сіткою, щоб більш краще був обігрів, тому що була трошки прохолодна погода, дощова. Ну, я, наскільки знаю людей, по Україні дощів немає, а в нас цього тижня трошки і похолодало, і трошки дощі були. Так що прийшлося 2 дні потримати її під прямим температурним впливом. А тепер от нормально, от чую, от поставив руку, тепло досить нормально. Може бачите, тут бджола, багато бджоли вийшло. І будемо пробувати контроль. Зараз зробимо контроль на маточники, бо могло бути десь яйце, хоча видавав весь розплід на виході. Контроль на маточники і будемо пробувати пускати ілушку нашу. Нехай працює. На цьому всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!